Разом граємо, мову розвиваємо. Мій дитячий садок. Настав перший день осені. Сонечко лагідно пригрівало землю, а вітерець хитав верхівки дерев. У маленькій хатинці на краю лісу жила дівчинка Соломійка. Сьогодні в неї був особливий день. Вона вперше йшла до дитячого садка після літнього відпочинку. Вона збиралася і весело промовляла чистомовки. Чистомовки.
Ла, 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 ось і осінь вже прийшла.
Повторимо.
Ла, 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 ось і осінь вже прийшла. Ень, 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 який гарний день.
А тепер разом.
Ень, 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 який гарний день. Ко, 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 в віконце світить сонечко.
Повторимо ще раз.
Ко, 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 в віконце світить сонечко. Ду, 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 до садочку я іду.
А тепер разом.
Ду, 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 до садочку я іду.
До неї завітали білочка Соня та зайчик Тимко.
Вітаю, Соломійка. А куди це ти збираєшся?
Я йду до дитячого садочку. Всі діти його відвідують.
Соня нахилила голівку і замислилася.
Дитячий садок це що, сад із квітами? Чи може там ростуть маленькі дітки, як жолуді на дубі?
Соломійка засміялася та пояснила.
Дитячий садок – це школа для найменших. Там ми граємося, малюємо, танцюємо, співаємо пісні і слухаємо казки. А ще вчимося дружити і допомагати один одному. Хочете, я розповім вам, яка вона моя друга домівка?
Звірята радісно закивали, і Соломійка почала свою розповідь.
Коли ми приходимо до садочку, то відразу заходимо до роздягальні.
Тут у кожного є своя шафа для одягу та взуття. Діти знімають курточки, чобітки та передягаються у зручні капці.
Як цікаво!
А тепер зайдемо до групової кімнати. Тут ми проводимо найбільше часу. У нас є іграшки, конструктор, книжки, столи для малювання та ліплення. Тут ми граємося, малюємо, слухаємо казки та навчаємося.
Здається, там дуже затишно.
Коли настає час відпочинку, ми йдемо у спальню. Там стоять маленькі ліжечка, усі однакові, чисті та охайні. Тут дітки сплять після обіду та набираються сил. А в музичній залі є піаніно, бубни, дзвоники. Ми співаємо пісні, вчимося танцювати і навіть ставимо маленькі вистави.
Ой, я б там пострибала.
А ще в нас є спортивний зал. Тут ми бігаємо, стрибаємо, граємо в різні рухливі ігри, займаємося з м'ячами та обручами. Це найвеселіше місце для усіх діточок.
Тут справжнє свято руху.
Ось такий наш дитячий садок. У ньому весело, затишно і цікаво. Тут ми вчимося дружити, допомагати один одному та дізнаємось нове про цей чудовий світ.
Тимко захоплено вигукнув.
Як чудово! Ми теж хочемо ходити до такого садочку. Але як запам'ятати, що і де робити?
А в цьому розібратися нам допоможе гра, яка називається «Що ми робимо в садочку?».
Дидактична гра «Що ми робимо в садочку?» Малята, уважно подивіться на малюнки і оберіть, що ми робимо в тому або іншому приміщенні дитячого садка.
Що ми робимо в роздягальні? Роздягаємось, складаємо речі до шафи. А може, граємо в м'яч? Або робимо зарядку? Так, молодці. У роздягальні ми роздягаємося і складаємо речі до шафи. А що ми робимо в спортивному залі? Граємо в сюжетні ігри, робимо зарядку або, може, малюємо? Звісно, у спортивному залі ми займаємось фізкультурою, робимо зарядку та виконуємо вправи. А що ми робимо в груповій кімнаті? Танцюємо? Граємо іграшками? А може, спимо? Так, правильно, у груповій кімнаті ми граємо іграшками, малюємо та навчаємось. А що ми робимо в музичній залі? Граємо на музичних інструментах. А може, ми там спимо або обідаємо? Молодці! У музичній залі ми співаємо, граємо на музичних інструментах та танцюємо. Соня раптом зітхнула.
На жаль, ми живемо в лісі, і у нас немає садочку.
Соломійка задумалась і пригадала.
Я чула від сороки, що у вашому лісі є особливий садок для звірят. Може, вам варто його пошукати?
Справді, Соню, ходімо до пані сови. Вона наймудріша в нашому лісі і точно знає, де знаходиться лісовий дитячий садочок.
Друзі попрощалися з Соломійкою та вирушили до великого дуба, де жила пані сова.
Вітаємо вас, пані сова! Чи не знаєте ви, де в лісі знаходиться садочок для звірят?
Сова суворо глянула на них, але очі в неї світилися добротою.
Звісно, знаю. І, здається, ви вже запізнюєтесь на перше заняття. Ходімо зі мною.
Вона розправила крила та повела їх на галявину.
Галявина виглядала сьогодні зовсім інакше. Посередині стояла велика шкільна дошка, а навколо неї замість парт стояли пеньки, на яких вже сиділи їжачки, більченята, зайченята, ведмежата і навіть лисенята. Сова сіла на найвищий пень біля дошки, а Соня з Тимком зайняли вільні місця.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми відкриваємо наш лісовий дитячий садок. Тут ви навчитеся читати і рахувати, співати й танцювати, дбати про природу та дружити одне з одним.
Звірята дивились захоплено. Почалося перше заняття у їхньому житті.
Соню, а давай розкажемо друзям про дитячий садочок. Згодна, а допоможуть нам цьому мнемосмужки.
Мовленнєва вправа «Дитячий садок». Малята, давайте разом складемо невеличку розповідь, а допоможуть нам, як завжди, малюнки підказки. Давайте їх пригадаємо. Ось знаки, які позначають місце. До, на, в. А ці позначають дії. Іде або пішов. Побачили, навчаються, грають. Роздивимося першу смужку. Що ми бачимо? Першим стоїть знак, який вказує на місце. До. Далі малюнок, що означає, куди саме. Ліс. Цей знак позначає дію, а саме прийшла. А потім хто ж прийшов? Золота осінь. Складемо речення. До лісу прийшла золота осінь. Друга смужка. Першим знову бачимо знак місця. На. Далі де саме? На деревах. Потім хто? Ми. Наступний знак позначає дію. Побачили. Цифра 1 підказує, що це відбувається вперше. А ці малюнки означають, що саме? Жовті листочки. Складемо речення. На деревах ми побачили перші жовті листочки.
Третя смужка. Тут ми бачимо дітей. Що вони роблять? Йдуть, або, можна сказати, пішли. Куди? До дитячого садка. Складемо речення. Діти пішли до дитячого садка. І остання смужка. Де саме? В дитячому садку. Хто? Діти. Що вони роблять? Навчаються та грають. Складемо речення. В дитячому садку діти навчаються та грають. А тепер складемо розповідь. До лісу прийшла золота осінь. На деревах ми побачили перші жовті листочки. Діти пішли до дитячого садка. В дитячому садку діти навчаються та грають.
Молодці, дуже гарна розповідь.
Відтоді щодня маленькі мешканці лісу ходили до свого лісового садочку. Вони ставали розумнішими, добрішими, дружнішими, адже навчання приносило їм справжню радість.